Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сорок восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на дванадцяте березня ворог обстріляв місто Селидове Донецької області. Пошкоджено щонайменше вісімнадцять приватних та чотирнадцять багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, два гаражі, автомобілі та лінії електропередачі. Є поранені та загиблі.
Протягом минулої доби відбулось сімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та сто чотирнадцять авіаційних ударів. Здійснив сто сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.